Вітаю, шановні підписники каналу OnlyCars. На минулому тижні ми випустили перше відео з рубрики «Що ми купили за минулий тиждень». І на цьому робочому тижні було дуже багато цікавих покупок, які саме ми покажемо сьогодні у випуску. Будуть автомобілі від 9 тисяч доларів і вище туди аж до 60 тисяч доларів. Тому топ-6 найкращих покупок компанії OnlyCars за минулий робочий тиждень. І перший автомобіль — це Mini Cooper Clubman 2016 року. 1,5 двигун, передній привід. Давайте подивимося на автомобіль. На машині взагалі немає серйозних пошкоджень, тому що все ціле, двері цілі, кришка багажника ціла, задній бампер цілий. Саме головне, що автомобіль просто розібраний, у нього немає капоту, немає крил, немає фар і немає бамперу. Але ми можемо перейти назад і подивитися, що фари на автомобілі лежать, і передній бампер також у нас є в комплекті. І крило одне також лежить, що значить, що цей автомобіль приїде майже з усім комплектом запчастин. Але ми їх врахували повністю, і ремонт на даному автомобілі вийшов в енну кількість грошей, яку ми покажемо далі в табличці. Давайте все ж таки більш детально подивимося на цей автомобіль. Це ось така класна машина чорного кольору, яку ми купили за 875 доларів. Можете побачити це ось тут. У нас написано, що ми її виграли за 875 доларів. І це взагалі шара. Дуже класна комплектація на автомобілі. Не звичайні сидіння стоять, а з вираженою підтримкою і нижньою підтримкою ніг також. Тому цей автомобіль саме цікаво, скільки ж він вийде в Україні. І ми переходимо в наші розрахуночки і бачимо, що цей автомобіль виходить у нас в 9650 доларів під ключ в Україні, це з ремонтом в 2,5 тисячі. Але якщо прийдуть всі запчастини, які є на фото, то ремонт вийде приблизно в 1000 доларів. А це значить, що автомобіль стане в 8 тисяч доларів нашому замовнику вже під ключ. Тут враховано і оформлення, і сертифікація, і все. А саме головне, що перший автомобіль на Авторія такий приблизно стоїть 11,5, але мені щось там не сподобалось, не пам'ятаю, що саме. І наступний вже автомобіль починається від 12,5 тисяч доларів саме за такий пробіг, там трішечки більше, якщо не помиляюсь. Велика економія на такому бюджеті, я враховую, тому що 12,5, навіть 11,5 і 9600 – це 2000 доларів на такому бюджеті, це шикарна економія. А якщо ще прийдуть запчастини, то економія більше 3000 доларів на автомобілі за менше ніж за 10 тисяч доларів. Взагалі шикарно, тому класна покупка, а ми рухаємось далі. І другий автомобіль, як можете побачити, це Jeep Renegade Latitude 21 року з пробігом всього 13 тисяч миль. Це менше ніж 20 тисяч кілометрів. І що хочеться сказати, що цей автомобіль дуже вигідно стає нашому клієнту, тому що це не звичайний Latitude, а Latitude на дуже класних опціях. Давайте подивимося, це зразу видно по приборній панелі, тому що у нас розширений бортовий комп'ютер. І це дуже класно, у нас велика мультимедіа стоїть, у нас стоїть тканевий салон, це повний привід. І що, до речі, характерно, це 21 рік, це останній рік, коли випускався двигун 2.4 саме для цього автомобіля, тому що це у нас на 2.4, не на 1.4, класний надійний мультиєр, на який легко встановлюється ГБО. Цей автомобіль ми купили за 3700 доларів. Ще раз нагадую, пробіг всього 13 тисяч миль. І давайте подивимось, скільки ж цей автомобіль стане нашому клієнту під ключ. І ось зараз ви перед своїми очами бачите таку табличку, 3700 ми його купили. Фінальна вартість цього автомобіля 13 400 з ремонтом, оформленням і сертифікацією. А це значить, що це дуже вигідна покупка. Тому що якщо ви зайдете на Авторія, вб'єте повний привід, двигун 2.4, То перший автомобіль приблизно в такій же комплектації ви знайдете за 17 тисяч доларів. І це машина, в якій буде стріляна безпека, буде сильний удар. І взагалі з нашою машиною її не треба порівнювати, тому що там набагато гірший удар. Тому цей автомобіль 13 400, економія з першим похожим автомобілем, на якому також там пробігу в районі 30-40 тисяч кілометрів. Економія виходить 3600 доларів, і це дуже класна економія також на цьому бюджеті. Вітаємо нашого клієнта вже з покупкою і чекаємо цей автомобіль в Україні. Так, і третя машина, яку ми купили на цьому тижні, це Mini Cooper, комплектація SE 23-го року, але не звичайний, а електричний Mini Cooper. Що це значить? Що у нас пробіг 13 тисяч миль, хоча це взагалі не зв'язані моменти, але я це сказав. І ми його купили за 9700 доларів. В Україні цей автомобіль виходить в 16 800 доларів. Автомобіль повністю цілий, але ми врахували ремонт 1000 доларів на всякий випадок, на всякі моменти, можливо, там щось з ходовою частиною, тому 1000 доларів з головою вистачить, врахували це в ремонт. 9700 автомобіль був куплений, це 23 рік, чистий 22, точніше модельний 23, а у нас буде реєструватися як 22, але дуже цікавий момент. 16 800, перша ціна в Україні, до речі, можете подивитись, 20 тисяч доларів, і машини вище там 20, 21 і вище 25, 26 тисяч. Чесно кажучи, за 26 ніколи в житті б цей автомобіль не купив, і навіть за 22 я б його не розглядав. Чого? Тому що запас ходу на ньому всього там 250 кілометрів, краще взяти такого ж року Model тройка, а далі ми покажемо, яку тройку ми взяли. Але давай швиденько пройдемось по цій машині. Це у нас Mini Cooper, це якщо ви хочете класну маленьку машину для дівчини, у вас є свій дом, але або є де заряджати автомобіль. Машина проїжджає 250 км за 17 тисяч доларів. Нова машина з пробігом 13 тисяч кілометрів, без, точніше миль, без пошкоджень, дуже прикольний варіант, і економія у нього десь 3 тисячі доларів. Ось такий, в принципі, нічого про нього не можу розповісти, тому що ми міні-куперами не займаємося дуже глибоко, і я їх сам не дуже полюбляю. А ми переходимо до наступного, і останні три автомобілі будуть набагато цікавіші, ніж перші три покупки. Три останніх автомобілі будуть багато цікавіші. І перший з цих автомобілів — це Tesla Model 3 22 року, Long Range, Dual Motor, все як ви любите. Пробіг 20 тисяч миль. І як завжди, ми купуємо мінімальне пошкодження на машині. Трішки погнути кришка багажника, треба поставити задній бампер, поставити фонарі, і все, автомобіль поїде, взагалі ніяких серйозних пошкоджень, не стріляна безпека, точніше ціла безпека, чорний салон у нас чорного кольору, є ще білого, наскільки ви знаєте. Це повний привід на машині, 21 тисяча миль, як я вже сказав, ціна покупки 12 200. Скільки ж цей автомобіль стане в Україні під ключ нашому клієнту? І барабанна дроб, у нас цей автомобіль стає в 20 тисяч 400 доларів. 22-й чистий рік, Model 3, Dual Motor Long Range. Дуже класна машина, тим паче, що цей автомобіль йде з теплонасосом, у нього двойний склопакет, у нього електрокришка багажника, тобто дуже класний, зручний автомобіль з запасом ходу більше ніж 400 км в будь-яких умовах, і ціна 2400 на авторія. Такі машини стоять з таким пробігом приблизно від 25 тисяч доларів, але я їх не передивлявся, можливо, там також трупи, а це виходить 2400, мінімальна економія 4,5 тисячі доларів або і вище, тому що наші партнери казали, що такий самий автомобіль з чуть більшим пробігом продали за 27 тисяч доларів. Тому рахуйте, як я думаю, це Тесла – це взагалі найкращий електромобіль в будь-якому бюджеті, тому що це дешево і максимальний запас ходу. Да, це не якийсь там преміум клас, грубо кажучи, не якийсь зікер в салоні, але саме якщо вам потрібно дешевий автомобіль, який проїжджає багато кілометрів за якусь определену суму, а ми знаємо, що на електриці, якщо ви вдома, заряджатися дуже дешево. Tesla Model 3 взагалі крута машина, 22-го року тим паче, тому що в мене була 18-го, на жаль, не хватало таких опцій взимку, як підігрів батареї, але якщо це вже рестайлінг з 21-го року з підігрівом батареї, також підтримується швидка зарядка, класний автомобіль, берете за 20 тисяч, насолоджуйтесь життям і дуже дешевим проїздом на цьому автомобілі. І, в принципі, все відео буде про електромобілі, кінець нашого відео, тому що три останніх машини – це електромобілі. Дуже зараз популярні стали електрички, і оцю машину ми купили тільки вчора. Це машина, яку ми купили на іншуренсі 19-го року, Audi E-tron в комплектації Premium Plus, казалось би. Але ми зробили виписку по комплектації, зробили Carfax, і це у нас Prestige. Це у нас максимальна комплектація даного автомобілю, пробіг 52 тисячі миль з незначними пошкодженнями. Як можете побачити, у нас немає фари, у нас погнуте крило і трішечки загнутий капот. Але, з іншої сторони, все максимально ціле. Також у нас приїхали запчастини, а що саме у нас приїхало, це у нас передній бампер, також лежить фара, але на фарі розбите скло. На жаль, скло не продається в Україні, тому прийдеться міняти фару. Але фара, ми вже її знайшли, бампер, капот, крило міняється, і ремонт на цьому автомобілі ми порахували з запасом в 4 тисячі доларів. Також прийде зарядка, і це дуже класно, тому що саме головне — це колір салону. Да? Колір салону — це у нас коричнева шкіра, у нас є вентиляція сидінь, у нас є масаж сидінь, підігріви сидінь, підігріви заднього ряду, адаптивний круїз-контроль, у нас є радари всі, які можливі. В цій машині не буде тільки ночного бачення. Дуже красива, біла на коричневій шкірі. Салон в ідеалі, як можете побачити зараз, навіть якщо прогрузиться, включу камеру 360. Ось так виглядає у нас ззовні машина. Максимальні диски, за які заплатили скільки? 2,5 тисячі доларів заплатили, коли купували цю машину. Це як опція, тобто не те, що просто ви їх купили, а ті віддали круті диски, взяли інші круті диски, які крутіші на 2,5 тисячі доларів. Електрокришка багажника, камери 360. В принципі, все, що може бути. Дуже розумна оптика в нас. <laughs> Дуже розумна, яка вона там?
Матрична.
Матрична оптика, дуже розумна, це тому що я не дуже розумний. Матрична оптика дуже класна. І автомобіль, в принципі, ось в такому стані, як можете побачити, сидіння просто в ідеалі, наче на них ніхто не сидів. Є навіть оця штука, яка включає пахучки, іонізатор. Іонізатор називається, яка там три картриджі запускаються, і вона може запускати різні запахи. Це саме функція у Audi. Дотяжка дверей, сліпі зони, утримання в полосі, адаптивний круїз. Я це вже казав, дуже багато опцій, дуже класних опцій. Ось так автомобіль виглядає. І саме головне — це прайс, за скільки ми його купили. Да? І я включаю прайс, і ми бачимо суму 29 900 з ремонтом 4 тисячі доларів. Це ремонт, який враховано те, що у нас не приїде бампер. Якщо приїде бампер, одразу можемо штуку просто з цієї вартості віднімати, тому що буде до 28 тисяч. Але розраховано на 29 900, врахована вся доставка, врахована доставка навіть з Литви трішки дорожче, якщо у нас якісь будуть форс-мажори на новий рік, плюс 200 доларів врахували, послуга 250 доларів, тому що ця людина прийшла у нас По знижці, яка була на годовщину нашої компанії. Тому, в принципі, ось такий e-tron за 29 тисяч доларів у нас тільки буде приблизно коштувати 35. Саме на такому салоні, на такому кольорі 19 року в комплектації Prestige. А ми переходимо далі. І останній автомобіль з економією мінімум 10 тисяч доларів. Коли вам кажуть, що США женуть тільки металобрухт, я думаю, якщо ви дивитесь наші відоси, то ви вже розумієте, що ми не веземо металобрухт. Але все ж таки ви не довіряєте, що можна пригнати класний автомобіль, максимально цілий, зі знижкою і взагалі кому потрібна та Америка. Для цих всіх людей ми показуємо Porsche Taycan 22 року, який ми купили нашому клієнту з пробігом 10 тисяч миль. Пробіг 16 тисяч кілометрів. А саме головне, що ціна автомобіля схожого, в принципі, перша, але з ударом, буде він фарбований. Це машина повністю ціла, без удару, без жодного ДТП. У неї невеликі подряпини, її списали за кредити. І що ми можемо сказати, що цей автомобіль повністю цілий виходить нам, парам-парам-парам, 47 тисяч доларів вже в Україні з розмитненням, з доставкою, з усіма моментами. Перша ціна в Україні 57 тисяч доларів. Рі, відкривайте, перша ціна 57. Тому, в принципі, автомобіль з економією мінімум 10 тисяч доларів, але ми ще не дивилися той автомобіль, що стоїть 57, і там пробіг більший. Ось такий Porsche Taycan з дуже класними дисками, з якими його представляли під концепт кар, тобто мені дуже вони подобаються, без пошкоджень на білому класному салоні. В принципі, це саме базовий Taycan, але саме головне, що ціна в нього на 10 тисяч доларів менше, ніж ринок. А то я думаю, що такий в такому стані без удару буде коштувати 65+. Тому зараз дуже класно гнати електрички. Якщо ви хочете також собі максимальну цілу електричку, звертайтесь, багато їх женемо. iX, EQS, EQE, Тайкани і багато іншого женемо в класні бюджети, економія на електричках навіть на Tesla, самих дешевих від 5 тисяч доларів. Тому, в принципі, це всі автомобілі, які ми купили на цьому тижні. І переходимо до висновків. Ось ми показали те, що ми купили за останній тиждень. Це не всі покупки, але найцікавіше на нашу думку, тому що багато є просто машин, які не дуже цікаві. А якщо у вас є якісь питання, можете залишати їх в коментарях. Ми на всі питання відповідаємо, обов'язково відповімо і на ваше. Якщо є якась критика або пропозиції, також пишіть. А з вами, як завжди, були хлопці з OnlyCars. До нових зустрічей!